Полуничне піаніно. Важко сказати, де саме сталася історія, яку я хочу вам розповісти. Важко навіть сказати, як саме називалась місцевість, де вона відбулася. У лісах, у горах, на віддаленому острові в океані, може, на іншій планеті, а може, у іншій галактиці. Невідомо. Відомо тільки те, що жив був собі один казковий народ. Це був справжнісінький казковий народ, тому що його мешканцями були дивні предмети. Так-так, ви не помилились. Дивні предмети. Вони жили собі звичайним, предметним життям та займалися своєю улюбленою справою, працювали біля своїх невеличких будиночків, водили дітей до школи, ходили за продуктами і все таке, як у нашому світі. От тільки в нашому світі, як відомо, немає живих кларнетів чи годинників, що розмовляють, а у всьому іншому життя дивних предметів було схожим на наше, людське. Отож жило собі таке казкове товариство та раділо життю. У цій невідомій місцевості завжди було тепло, і, напевно, цей факт вплинув на настрій мешканців казкової країни. Вони завжди перебували у стані бадьорості та позитиву. Навіть коли щось траплялось не дуже добре, вони довго не засмучувались та швидко забували про це. Була ще одна особливість у дивних предметів. Вони дуже любили все обговорювати. Новини, плітки, чутки. Де що сталося, хто вчора забув кошик у магазині, про кого написали у місцевій газеті, чи добре буде в цьому році врожай та погода. Ці та багато інших тем завжди займали казковий балакучий народ. У нашому світі про таких би сказали: хлібом не годуй, дай побазікати. Так і було, мовчання та думки про себе не прижились у дивних предметів. Тож не дивно, що предмети знали все один про одного. Чи майже все. Якщо чогось не знали, то згодом все одно дізнавались. Про це наша історія. Серед мешканців казкової країни жило собі полуничне піаніно. Так, ви все правильно подумали. Піаніно, тільки зроблене з полуниці. Ніхто б, скажімо, не зацікавився, якби у цих краях жило дерев'яне піаніно. Який в цьому сенс? Полуничне піаніно було цілком полуничним. Всі його боки, кришка і навіть клавіші з педалями були полуничні. Думаю, що ви вже зрозуміли, чим займалося наше піаніно. Звісно, воно грало музику і дарувало усім навколо свої полуничні ноти. Багато хто з мешканців країни, проходячи повз хатинку полуничного піаніно, любив зупинитися та послухати його музику.
Полуничні гармонії, вилітаючи з-під полуничних клавіш, розливалися по місцевості навколо, і це було чудово. Завдяки своєму таланту полуничне піаніно було відомим у казковій країні, і всі його любили та шанували. Але якось мешканці помітили, що піаніно стало звучати все рідше. І ось що сталося. Одного сонячного ранку, проходячи повз дзеркало у своїй кімнаті, полуничне піаніно, побачивши своє відображення, почало себе роздивлятися. «Яке ж я все ж таки гарне», – подумало воно, дивлячись на себе. «Не тільки граю чудово, а ще й красиве. Я просто неймовірне», – зробило висновок піаніно, не в змозі відірвати від себе свій полуничний погляд. Так піаніно почало все частіше дивитися на себе в дзеркало і милуватися, і рідше грати. Згодом воно подумало: а навіщо грати такому прекрасному створінню, як я? Всі й так знають, що я чудово граю. Краще подивлюся ще на себе у дзеркало. Так минув певний час, і мешканці країни почали обговорювати те, що полуничні звуки тепер перестали лунати з хатинки нашого піаніно. Стара дитяча енциклопедія, проходячи повз дім піаніно, звернулась до блакитного у клітинку стрибунця, сказавши: «Я щодня проходжу повз хатинку полуничного піаніно багато років. Завжди звідти долітали його полуничні звуки, а тепер ні». Блакитний у клітинку стрибунець, погоджуючись кілька разів, кивнув головою та сказав: «Так, дивно це». Через деякий час всі мешканці казкової країни почали обговорювати цю тему. Концертний смокінг теж підтвердив, що полуничне піаніно стало значно менше грати свою музику. Хтось з мешканців припустив, що, можливо, піаніно захворіло, але механічний годинник без стрілок сказав, що бачив його нещодавно кілька разів, і виглядало воно здоровим. Весела китайська парасолька припустила, що, можливо, піаніно закохалося і тому йому не до музики. Але врешті-решт дивні предмети, обговоривши всі можливі причини, зійшлись на тому, що у піаніно просто невеличка творча відпустка. Воно чарівно грає, але просто вирішило зробити паузу. Все налагодиться. До такого позитивного висновку прийшли вони всі разом і у гарному, як завжди, настрої побігли по своїх справах. Але на цьому наша історія не скінчилася. Річ у тому, що в країні дивних предметів щороку у серпні проходило одне свято. Свято музики. Всі дивні предмети, які якимось чином мали відношення до музики, влаштовували концерт. Він відбувався в один з теплих серпневих вечорів просто неба на галявині біля старої верби. Серед учасників зазвичай були музична шкатулка, добра мідна туба, саксофон, віолончель у капелюсі і, звісно, полуничне піаніно, яке було зіркою цього концерту.
І ось час свята музики почав наближатися. Літня спека потрохи згасала, вечори стали прохолодними, а на нічному небі можна було побачити багато зірок, що падають. Фломастер-жартівник, як завжди, написав оголошення, і ця новина миттєво розлетілася по країні дивних предметів. Скоро свято музики, радісно сповіщали один одного дивні предмети. Спеціальний гість, полуничне піаніно, вигукували вони. Стара енциклопедія, почувши цю новину, вимовила правильним тоном предмета, якому відомо все. Ось і все вирішилось. Ми скоро почуємо наше полуничне піаніно. Про те, що свято музики відбудеться через кілька днів, саме піаніно дізналося біля дзеркала. Воно так і продовжувало милуватися своїм відображенням, коли тільки у нього була така можливість. Почувши новину, піаніно, не відриваючи від себе очей, сказала собі: «Свято музики – це чудово! Я буду грати і, як завжди, після концерту автографи». Ще піаніно подумало, що, може, варто трохи позайматися, а потім взагалі забула, і ця думка загубилася серед інших справ. Час швидко минув, і день свята музики настав. Дивні предмети ще з обіду почали займати місця на галявині біля старої верби. Під її гілками, що звисали зверху, стояла невеличка сцена, на якій щороку виступали місцеві артисти. Освітлення у дивних предметів не було, але ввечері на небі з'являвся місяць, який своїм світлом підсвічував сцену. Так сталося і на цей раз. Довгоочікуваний вечір настав, дивні предмети розсілися по своїх місцях, і на небі з'явилися перші зорі та місяць. Свято музики почалося. Першою на сцену вийшла добра мідна туба. Її так звали, тому що вона і в житті була дуже доброю, завжди допомагала всім мешканцям країни. Музика туби була така ж сама тепла і приємна. Дивні предмети зустріли її оплесками. Коли на галявині стало тихо, добра туба почала грати. Приємні низькі звуки рознеслися по галявині й потонули у теплому вечорі. Коли туба скінчила, дивні предмети радісно привітали її вигуками та оплесками. Потім на сцені з'явилася віолончель у капелюсі, яка виконала кілька веселих джазових п'єс. Дивні предмети, як ви знаєте, люблять все веселе і позитивне, тому виступ віолончелі їм теж дуже сподобався. У світлі місяця у цей вечір на сцені також з'явилася і саксофон, краватка і музична шкатулка. Звуки оплесків час від часу злітали у цей вечір, і відлуння від них було чутно ще далеко від нічної галявини.
Нарешті прийшла черга виступу полуничного піаніно. У залі знову після овацій стало тихо, і на сцені з'явилося наше невеличке піаніно. Дивні предмети завмерли в очікуванні. Витримавши невелику паузу, піаніно відкрило свою кришку і на всю галявину пролунали перші звуки. Вони на диво для всіх не були такими красивими, як раніше. Нібито лунала музика, але ні захоплення, ні відчуття прекрасного, до якого всі звикли, воно не викликало. Хтось з дивних предметів подумав, що, може, полуничне піаніно сьогодні не в формі? А хтось подумав, що він, мабуть, не сильно розбирається у музиці взагалі. Але тільки саме піаніно раптом відчуло, що щось ніби залишило його музику. Щось, що робило її легкою, приємною. Наче грайливий вітерець, який ніс з радістю навкруги полуничні ноти, раптом стих. І музика перестала бути чудовою. Піаніно все зрозуміло. Від того, що воно не займалося, не грало тривалий час, його полунична магія зникла. І взагалі виступ піаніно не сподобався. І хоча після того, як воно закінчило грати, всі дивні предмети щиро плескали йому, піаніно розстроїлося. Як тільки вміє розстраюватись музичний інструмент. Ідучи додому у цей вечір, воно дало собі тверде слово більше ніколи не припиняти грати свою музику. Нарешті, діставшись полуничної хатинки, піаніно одразу лягло спати, ніби намагаючись забути негаразди цього дня. Наступного ранку яскраві сонячні промінчики розбудили його своїм теплим дотиком. З садочку, що був поруч, доносився ранковий пташиний спів. А вже через деякий час з полуничної хатинки піаніно на всю вулицю лунали чудові полуничні звуки. Їх одразу підхопив легкий вітерець і поніс по казковій місцевості, граючи й радіючи всьому на світі.